Вітаю глядачі та підписники каналу. Ну що, друзі, зима до нас трохи вернулася. Вже всі її списали, думаю, що буде тепло, літо. А не так то було. Так казав, миші зиму не з'їли. Снігу майже такого немає, трішки так притрясло вчора вечором. А от морози тримаються добряче. Є сьогодні десь, зараз на годиннику вже 9 добігає, біля десятки. Ну, напевно, шоста, п'ята десь було градусів 12, а може й більше. Так, морози у нас тримаються вже, друзі, декілька днів. Що ми сьогодні будемо робити? Будемо йти зараз доробляти лавку. Вчора я не встиг, поки з тими полками грався, грався. От. І застукав майже вечір. Вже не було на коли починати. Так що зараз хочу переробити лавку. Маю ще зварити ящика для піску. То, правильно сказати, протипожежний. Та, от. І ще хочу сьогодні побити кролика. Маю тут 7-8 штук на забій. Маю 3 кроля, вирішив забити, самця одного лишу. От. Є декілька молодих і є в мене дві самиці. Одна вродила 5, лишила їх, я підкинув до другої. Ну, вона вже має їх аж там 15, своїх родила 10, цих 5, не знаю. Ніби день вже перебули, але чи вона їх повитягає, ну, як Бог дасть. Шкода було викидати. А інша взагалі не вродила зовсім нічого. Так що будемо їх геть утилізовувати також. Це я вже на своєму досвіді переконався, що не варто лишати кролів, які були зведені. От. Бо потім з них немає нічого. Минулого року, от, теж були зведені цих батьки, але вони ще цих породили. А ці вже немає нічого. Не варто тут тримати, хіба суто для м'яса. Раз, підросли, побив і квітка. Ну, слухав, слухав, не послухав, вирішив попробувати. Результат вийшов такий, як люди говорять. Тепер вже будемо знати, лишати більш то не буду. Краще поб'ю, куплю собі ще породистих декілька кролиць. Ну що, все, що будемо сьогодні робити, як завжди, постараюся щось показати, розказати. Гайда до роботи. Сонце вже високо, 9 ранку минула. На годиннику, на градуснику у нас 8. 8, глядачі. Ще морозець тримається. Ну, йдемо бити кролика. Там сонце вже вперло, холодно не буде. Зараз покажу, яких. Ось. Цього на утилізацію пацана. Цього також. От, порвав його з ту крилицю, що взагалі нічого не вродило. І цього дикого теж на утилізацію. Лишу собі ось цього термона.
Купив я його собі минулого року. Маленького виріс. Йому десь орієнтовно 6-7 місяців. Ось. Це і лишається. А це всі зводки будемо вибивати. І там ще є декілька молодих. Теж буду їх бити, вони нічого не ростуть. Ось такі. Ніякі молоді. Вже їм 3 місяці, не знаю, що вони такі. Ніякі, коротше, гет. І ось цю мадам. Теж зараз на утилізацію. Вродила п'ятьох. Не робила ні кубла, ні скубалася. Точніше гнізда. От. Тупо їх родила, поскидала по клітці. Точніше в ящичку так вони собі стояли. Ноль контакту з ними. Підкинув я до полтавського срібла. Не знаю, чи вигідно, чи не вигідно тримати їх, чи не тримати. Тут багато питань. Але знаю точно, що їдять тому діти. Годоване все. Зерном, сіном, все, що є вдома, якимось овочами, морква, бурак. От. І що? 4 кроля гапнув, ціла така велика миска. Гріше там, та? А поки бив тих, поки бив, це вже стало шкода бити. Вирішив я їх ще таки місяць підгодувати. А куплю корму і на кормі їх місяць потримаю. Думаю, трошки підростуть. Бо взяв в руку, то таки нема що. Нема що взагалі. Таке. Я знаю, 2 кіло з гаком. Ще хай трохи будуть. Стане тих. Що? На ящик нам привезли ось таку бляху. Теж беушна, стара. От. Товщина, по-моєму, десь 1,5, півторачка, не більше. Два немає. Півторачка. Розміри ось тут нам написали. Ширина 80, 80 на 40, висота одної сторони 40, другої 45. Ось такий ящик для піска. Маємо зварити. От. Думаю, сьогодні теж його зробимо. Як буду робити, теж відео покажу щось трохи. От. Ну що, перше зараз лавку хочу розібрати. Розібрати, привести її в божий вигляд. В минулому відео я вже казав. По ковці вона ще досить жива, де-не-де. Є такі Удари, чи де повистрілювала фарба, мало що де. Але пропала в нас дошка. Дошка повністю зігнила. Простояла 10 років на дворі, в снігах, в дощах, ніколи ми її не заносили, гриби по них ростуть. Я вже показував в минулому відео, дошці гаплик. Дошку я зараз зриваю, маю нову, будемо міняти на нову. От. Ну і так я рахую, непогано простояла. Рахуючи те, що дошка стояла у віконних рамах майже, навіть не майже, а більше як 30 років. А потім пішла ще на лавку і ще постояла 10. Ну що, до роботи. Погода якраз гарна, сонце вийшло, ось тепло. На градуснику у нас вже тутка мінус 2, мінус 2 на годиннику по 10. Все, гайда, за лавку пересуваю туди ближче на сонце. Взагалі було тепло. І працюємо. Дошку зірвав, як могли бачити, легонько позривалася, погнила майже повністю. От. Зараз єдине я, що цю полосу відрізаю, пересуну її туди далі. От. Бо замість дошки я вже буду давати планки, рейку, маю такі бруски 5 на 5, я трохи їх шліфану, підуть вони. І так само ось це відрізаємо геть і вигнемо сюди таку полосу вже під це, трошки переробимо інакше. От. Так мало бути по ідеї зразу, коли я її робив, але тоді брусків не було, що було під руками, така дошка, я її так кинув, думаю, ей, собі піде. Ну що, зараз це все зрізаю, вигинаю, приварюю заново, трохи шліфую, малюю, привожу лавку, той казав, божий вид, і там вже вам фінал покажу. Полоси пересунув, переварив в інше місце. Ось так змістив по 10 см звідти-звідти. Ще не чистив. Зараз беру віник, обмітаю всі порохи. Тут головне ретельно позбутися Сміття на металі. Зараз грубий віником, потім ще тряпкою гарно треба перетерти, бо ось таке все болото. От, мох той такий наросший по фарбі. Якщо його не забрати, нова фарба просто не буде триматися старої, буде вилущуватися від цієї. От. І тоді можна вже приступати до самого процесу малювання. Ну добре, зараз це все перетираю, що зараз тряпкою гарно все перейду, почищу, покажу далі. Малювати будемо ось такою молотковою фарбою. Така сама, як була перший раз помальована лавка. Грунтувати лавку не буду. Так, суто по новим, бо де-не-де лише є такі місця, що попролазило. Порохи болото я все повтирав, повідмивав. От. Зараз так суто посвіжимо. Розводжу Звичайною бензиною 95-ю, бо в наявності немає розчинника. Бажано давати розчинник, але раз немає, так немає. Розводжу бензиною, мільйон раз таке робив. Різниці аж такої не бачу. Ось. Ну що, фарба майже збовталася. Зараз будемо приступати до роботи. Ну ось і інше діло. Трішки поновили і вже гарно виглядає. Прийшлося малювати руками. Хотів зразу компресором, але не так то було. 2 тижні морозів далися в знаки, масло замерзло, компресор не хоче запускатися. Рішив не мучити, перебіг легонько пензлем. От. Зараз трошки воно підсохне, потім ще подивимося, де що пропустив. Бо на дворі лише 2 градуса плюс, не дуже хоче скоро сохнути. От. Ну, мабуть, продовжимо завтра. До цього діла вже нема що братися, сохнути воно буде більше, ніж 2 години. От. А щоб повністю висохло, потрібно мінімум сутка. Тоді можна щось з ним робити. Фарба вогнетривка, не боїться сонця, не боїться дощу, але боїться ударів. От. Тому потрібно щось з нею робити, аби вона добряче висохла. Ну все, беремося за другу роботу. Це хай стоїть. Друга година дня. Потроху добігає на градуснику плюс 6 в тіні. Потепліло нарешті. Муля чує тепло. Прийшла собі під паркан, сіла на дошку і гріється. Та? Купив я її глядачі нашийника. Ось. Сьогодні населили от такого. Трохи, правда, завеликий ще. Але не скидає, приймила. Не скидає, приймила. Каже, що нормас. Нормас, та? Ну добре, привикай. Будемо завтра пробувати ще на повідку ходити. Добре? Ай, зубата ти. Ти така зубата, така зубата така. Така, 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 така. Так, поки лавка сохне, вже ось ця сторона вже не липне. Ну, фарба ця така, що сохне за руками. Та що сторона трішки хапається, але все одно на сьогодні я її лишаю. Не буду ні обертати, нічого. Вона зразу буде оббиватися. Краще дати їй гарно вистоятися. Що ти там? Вже плачеш? Ходи. Ходи, на. Ходи. На, де ти є? Ходи, плакса.
Ага. Лишив, ні? Лишив, сам пішов. <laughs> Лишив, сам пішов, так? Ну, то є помощник. Так, ну що, до вечора лишається нам тут зовсім небагато. Ще якась година, і тут вже сонця немає. Ось, бачите, тут вже затягну, вже відчувається трохи холод. Ну, ще якусь годину попрацюю. Думаю, що зараз понарізаю заготовки. Понарізаю? Поможеш? Поможе, ми понарізаємо. Аби були готові вже на завтра. Завтра вже буде тут тепло, сонце, і ми це все діло зваримо. Хіба би ще швидше встиг, то ще сьогодні. Ну, як вийде, так вийде, хоча б ще нарізав. Ну що, ось таке було на сьогодні відео. Добре, зустрінемося в наступних чудових відео. Па-па, глядачі. До наступних зустрічей. Муля, весна йде, тепліє. Підемо в ліс скоро. Підемо? Підемо, правда? Підемо.